У мене до вас питання. Е, До кого ви зверталися після того, як ми відзняли свій перший репортаж з цього місця?
До Алексєєва ми не достукалися. Мар... Мартем'яненко чи як? Ну, я...
Заступник це Мартинянов, так.
Да. Він зверталися до нього, неоднократно дзвонили. Ну, а вчора я й ходила. Він сказав, в дев'ять утра я буду у вас. У нас його в дев'ять немає. Усі ЖЕКи, ті, що повинні викачувати воду, теж взагалі сказали, що в нас затоплений сам огород. Ну, до всіх мерій, всю мерію я вже обдзвонила. Так що куди мені ще дзвонити? Не помо... не помагають, буду дзвонити до Києва. Хай там ще допомагають.
А ви звертались, говорили, в електронному вигляді зверталися. Надіслали вам відповідь мер?
Да. Мер надіслав відповідь. Ми написали йому, що він обіцяв нам, що води не буде. Ще в тому году, коли клав дорогу. А написав нам, я такого вам не обіцяв, що води не буде. Ну, хоча всі сусіди підтвердять, ось тут а сусіди підтвердять, що він обіцяв, що ми зробили слівну яму, і води тут в нас не буде. Ну, самі ж бачите, що ще хуже, чим було в прошлому году. Так що мені весело жити.
Ми знаходимося на вулиці Гафановича, десять. Ми вже тут вели раз репортаж. Зараз нас знову сюди запросили після доща. Ще більша проблема. Зараз затопило, вже навіть вийти із приміщення, де мешкають люди, неможливо. Містами вода є навіть всередині приміщення. Будь ласка, ви можете на це все подивитися. От бачите, що пересуватися тут по двору фактично неможливо. Щоб дійти до, в туалет, потрібно надівати гумові чоботи. І, якщо чесно сказати, туалет відсутній, так як все затоплено. Туди ходити ніяк.